До нас в гості приїхала майже вся родина мого нареченого. Ми не бачилися вже півроку. І поки всі пішли відпочивати на море, я захотіла накрити невеличкий стіл. Але перед цим роблю легке прибирання на кухні, бо вирішила, що вечеряти ми будемо не у вітальні, а саме тут. Тому витираю пил, пилосошу та мию скляний стіл. Виставляю його на центр кухні та підставляю стільці. Перед тим, як все сервірувати, перевдягаюся з домашнього одягу в свою нову сукню. Це лляна ніжно-блакитна сукня від бренду Queen and Bee. Під настрій цього вечора вона підходить ну просто ідеально. Часу залишилося зовсім трохи, тому біжу сервірувати стіл. Накриваю його скатертиною, розстеляю ранер та розкладаю сервірувальні килимки. Обов'язково свічки, тарілочки та серветки. І розставляю новенький сервіз, який родина подарувала мені на день народження. Ну а тепер переходжу до їжі. Щоб не перевантажувати стіл, розставляю тільки частину вечері та невеличкі порції. Ну а під час посиденьок будемо потрошку все поповнювати. Я готова, стіл готовий, залишилося тільки дочекатися родину.